Омтв U A про головне.
Мир будет тогда, когда мы достигнем своих целей. Что касается демилитаризации, ну, не хотят договариваться, ну что ж, мы тогда вынуждены принимать другие, в том числе военные меры.
двадцять третій рік став рекордним із знищення артилерії російських окупантів.
Это был бы положительный сценарий.
Сумарно протягом року було знищено понад дві тисячі стволів. У наступному році у Росії буде ще якась можливість компенсувати втрати в артилерії, використовуючи радянські запаси. Але навіть вони не є нескінченними. Крім того, не всі запаси підлягають відновленню, а також можуть бути забезпечені боєкомплектом. Російський артилерійський потенціал зараз перебуває на межі виснаження ресурсу. За збереження щомісячного показника знищення російської ствольної артилерії понад триста п'ятдесят одиниць, українські збройні сили зможуть створити незворотний критичний дефіцит артсистем окупаційної армії уже до кінця наступного року. І для створення таких умов необхідний інструментарій, отримання якого залежить від стабільного постачання міжнародними нашими союзниками усього необхідного озброєння.
Ситуація у нас на нашій ділянці стабільно напружена, стабільно важка. Дійсно, кожного дня стаються штурми, і піхотні штурми, і іноді вони їх розбавляють штурмами бронетехніки. Як зараз було досить популярне відео, що десять танків приїхало, поїхало тільки п'ять. Що саме їх там цікавить? Ну, якщо подивитись на карту уважно, то Синьківка – це, по суті, крайній населений пункт, який знаходиться перед, перед Куп'янськом. За Синьківкою зразу знаходиться висота панівна, з якої візуально вже видно Куп'янськ. І таким чином, якщо візьмуть Синьківку, то зможуть стати на цю висоту, поставити артилерію і так далі, і відріжуть вже. Крім того, Синьківка знаходиться на крайньому, так би мовити, природньому рубежі. Вода, оце відео, яке я зараз показую, це якраз на Синьківку був виїзд бронетехніки, вони спробували так штурмувати. Так от, Синьківка знаходиться на крайньому такому природньому рубежі. Ви бачите, що там ліс всюди вокруг, болота, річки і так далі. І, відповідно, за ним вже такого природнього рубежа немає. Там вже степ, поле, дороги, типу, рухатись вже буде значно простіше.
Пане командире, а як вони, яку тактику застосовують? Чи щось нове, чи ті самі методи, просто щораз більше і більше людей?
Ну, ворога не треба недооцінювати, вони не застосовують постійно одну і ту саму тактику. Вони дійсно е, застосовували кілька тижнів поспіль виключно піхотні штурми, тобто цілодобово, без будь-якого графіку, вони великими досить скупченнями піхоти намагались прорвати наші позиції, несли величезні втрати, е, знову накопичили піхоту знову. Е, Потім вони почали міняти тактику, почали, почали застосовувати, от, як ви бачите, бронетехніку, е, різні види артилерії, авіацію, Почали регулярно зараз бити крилатими авіабомбами своїми керованими, ФАБ п'ятсот, які залишають просто величезні воронки. Також вони почали застосовувати якісь там диверсійні групи, наприклад, групи снайперів, які намагаються підповзати до наших позицій і знищувати наших військових. Тобто тактика постійно нова, і чекати, що вони будуть повторюватись, не доводиться. Ми, ми навпаки чекаємо постійно, ну, готові до всього.
А там нещодавно на, на вашому напрямку були свіжі полонені. От, зрозуміло, що і перед тим, як їх передають в правильні руки, як мінімум з'ясовують, хто де, яке звання, де служив. Хто ці люди? От хто зараз воює з тамтого боку?
Ну, на жаль, щодо полонених я не уповноважений обговорювати. Так, в загальних рисах можу сказати, що крім регулярних військових частин, тут знаходиться так званий «Шторм Зет», це то, що переформували Вагнер. Це якраз от вони йдуть першою лінією, цим от гарматним м'ясом. І також з тих даних розвідки різних, не тільки від полонених, то що їх гонять вперед фактично на убой під загрозою фізичного знищення з боку їх командирів.
Чи ви простежуєте якісь настрої, як налаштовані оті люди, яких берете в полон, чи вони розповідають щось про своїх побратимів, які залишилися так там з окупантом, які не в полоні, не загинули?
Ну, <laughs> важко сказати, звісно, тому що у кожного там своя думка, свій настрій. Щодо місцевих мешканців, ну, вони нас підтримують, само собою. Ті, що в полоні там чи на повних територіях, ясно, що їм важко, з ними там немає зв'язку. От, наші військові налаштовані позитивно, вірять в перемогу. Ну, взагалі, якби не було високих моральних якостей, стійкості і так далі, я просто не уявляю, як би ми могли протримати лінію проти явно переважаючих і кількісно, і за технічно, технічно, скажімо так, кількісно також ворогом.
Скажіть, будь ласка, ще таку річ, крім Синьківки, чи є ділянки, де вони намагаються прорвати нашу оборону, де якось активніше атакують, більше штурмів організовують?
Ну, я можу процитувати тільки тут зведення Генерального штабу, яким я цікавлюся, і також спілкуючись з побратимами з дружніх батальйонів, що така ж сама гаряча ситуація знаходиться і на Мар'їнці, і в районі Кремінної, там, де вони рухаються по Серебрянському лісництву, намагаються рухатись в бік Лиману, в районі Торського і так далі. Тобто фактично вся ця лінія від Куп'янська і вниз на південь, вона там напроти, скажімо так, ключових точок великих міст, вона вся постійно піддається атакам з боку ворога.
Ну, от ви, ви вже згадали там один із напрямків Мар'їнки, а якраз на ранок з'явилося відео. Це Мар'їнська фактично територія, там Новомихайлівка, просто зняли наші, напевно, військові з квадрокоптера, щоб ми просто могли побачити наслідки. Ось воно. От так от виглядає Новомихайлівка. Так, от Новомихайлівка, це просто пояснимо, це Мар'їнська міська громада, Покровський район Донецької області. Це на південь від вас. Просто ми це показуємо для того, щоб люди зрозуміли, що залишається в, в результаті тих всіх бойових дій. Як на теренах, де ви воюєте, які там нищення, які результати, та, там ще щось буде придатне після війни до відновлення, чи це просто будуть географічні назви?
Ну, на жаль, там, де проходить лінія зіткнення, от приблизно так, а то ще й гірше буває, тут у вас ще якісь там залишки від будинків. Наприклад, село Долина, де минулого року наша бригада, ну, завдяки теж дуже великій жертовності, зупинила наступ окупантів з боку Ізюма на Слов'янськ і Краматорськ, тобто це, це Долина і Краснопілля, вони виглядають ще гірше. Тобто там значної кількості будинків навіть і немає. І коли ми проїжджаємо зараз через це село, я дивлюсь там ті позиції, де ми стояли і так далі, ну я не бачу, щоб взагалі жодна людина повернулася в те село, тому що там не залишилось просто жодного будинку, і я не уявляю взагалі, коли там з'явиться знову життя і коли там щось почнуть відбудовувати.
Так.
Ще про погоду я би насправді хотіла розпитати, бо
Ну, да, власне, нам щойно з Часового Яру волонтер просто показав кадри, там, ну, трошки відлига була, потім дощ крижаний і все в кригою вкрилося.
місиво.
І це південніше від вас. А як у вас погода зараз? Я, наскільки це впливає зараз на можливість ведення бойових дій і тримати оборону?
Ну, погода така ж сама у нас, так само, як ви описали, то крига, то дощ, то болото, то мороз. Е, ну, ясно, що і морально, і фізично безпосередньо піхоті на нулі дуже важко знаходитись в окопах. Е, і крім того, ясно, що техніка, е, в першу чергу Б П Л А, які проводять спостереження, вони, на жаль, не можуть в таку погоду літати значну частину часу. Тому розвідка покладається на ту ж саму піхоту, яка знаходиться на передній лінії, щоб вчасно помітити, вчасно почути, зафіксувати, відбити атаку. Е, ну, на жаль, такі погодні умови негативно, звісно, що впливають на нас, але так само і нелегко приходиться окупантам. Вони там теж так само е, живуть е, в ще гірших умовах, тому що їх там про них не дуже думає керівництво. І е, так само, ну, не можуть проводити розвідку.
е, і не можуть коригувати свій артилерійський вогонь, який, на жаль, взагалі без зупину ведеться по наших позиціях. Коли от така от погана погода, то він стає менш прицільним.
Думаю, будут еще давать. Ну вот дали им сколько там, сколько мы обещали. двести, четыреста танков, там четыреста двадцать, четыреста тридцать. Ну дали, кстати, все дали, что обещали. Все, что обещали западники, все Украина получила. Даже больше.
Федеральная прокуратура Германии утверждает, что пятидесятидвухлетний офицер и еще один немецкий бизнесмен, родом из России, якобы продали сверхсекретные данные российской эф эс бэ за восемьсот тысяч евро.